Вітаю на Mappers GEO. Мене звати Ярослав. Я вже в багатьох відео казав, що додавання інформації про компанію в каталоги є досить важливою частиною з просування бізнесу, зокрема на Google карті. І найважливішими каталогами або сервісами в інтернет, куди потрібно додатись, це сервіси, які дуже авторитетні, які всесвітні, тобто це може бути не просто каталог, це може бути якийсь саме сервіс. Наприклад, для готелів це TripAdvisor, тому що це сайт, який радить або рекомендує готелі. Я розумію, що більшість брон йде через Booking.com, але TripAdvisor відіграє велику роль у саме органічному пошуку, і ми зможемо отримати бронювання, які не заходять нам за комісію букінгу. Тому сьогодні я хочу декілька слів сказати про каталог, який називається TrustPilot. Він відносно свіжий, можна так сказати, по відношенню до компаній з України. Тому що тільки нещодавно він додав до себе можливість нормально реєструвати компанії в Україні. І я вам дуже рекомендую туди додатись, тому що в них активне посилання на ваш сайт, є адреса, що забезпечує нам цитування, тобто адреса, назва і телефон, які будуть збігатися з назвою вашої компанії. Плюс Google дуже довіряє цьому каталогу, тому що, щоб додатись туди, треба пройти певну верифікацію, так як в Google. Не можна додати дублікат, відгуки фільтруються. І Domain Authority, тобто рейтинг домену TrustPilot, він близький до Facebook, майже 100, тобто корелюється від 90 до 100. Таких сервісів насправді не дуже багато. Запрошую вас, давайте разом додамо одну компанію і подивимося, як цей процес відбувається. TrustPilot переводиться як довірений пілот або провідник, можна так сказати. Тому там фішка основна це в тому, що ви можете підключити до своєї CRM-системи, наприклад, цю систему, і вона буде бачити ваших клієнтів, і відгуки, які ви будете отримати, будуть верифікованими. Тобто ви отримаєте верифіковані відгуки. Це недоступно кожному бізнесу, тому що не в кожного бізнесу є CRM-система і так далі. Але є інші шляхи, як можна під'єднати свою роботу до системи верифікації дійсності відгуків в TrustPilot, і тоді з більшою вірогідністю Google обере відгуки з сервісу TrustPilot як друге джерело дійсних відгуків.
Тоді ми можемо в інформаційній панелі в Google пошуку біля відгуків від Google побачити, що також є певна кількість відгуків з TrustPilot. Загалом тоді вони будуть сумуватися і будуть відображатися у вас в Google. Google сам приймає рішення, на жаль, я вже про це неодноразово говорив, кого взяти, тобто обрати це джерело для того, щоб відображати в Google, сумувати ці відгуки. Але ми помітили, що відгуки у цій системі враховуються як позитивний сигнал для Google алгоритмів. І так як відгуки, які ми пишемо на сторінку бізнесу Facebook, теж мають позитивний результат, позитивний сигнал, іноді навіть індексуються і показуються в деяких Google пошуках. Отже, давайте, щоб я зараз всі ці плюси можу довго розповідати. Ви зайшли на цей канал, тому що довіряють люди моєму баченню, моїм думкам щодо просування в інтернет. Просто додайтесь в TrustPilot. Це не важко. Зараз розберемось, як це робити. Отже, друзі, це сайт TrustPilot. Тут знаходяться trustpilot.com. Тут знаходяться компанії, яких ми шукаємо. Тепер нам треба зареєструватись для бізнесу. От є кнопочка зверху For Business. Заходимо сюди і бачимо, що потрібно нам реєструватись на піддомені business.trustpilot.com. Це важливо, тому що дехто реєструється там, де ми можемо залишати відгуки. Натискаємо «Створити аккаунт». Буду робити це в режимі інкогніто, тому що буду це робити з чужого аккаунту. Отже, я вирішив реєструватись за допомогою Google аккаунту, тому що так простіше входити. Але після того, як я зареєструюсь, чи навіть через Google аккаунт, мені напише, що так як ви зайшли за допомогою Google аккаунта і у вас є тут Gmail пошта, але вона ніяк не асоційована з вашим сайтом, то потрібно буде підтвердити сайт компанії за допомогою доменної пошти. Там ще є багато інших варіантів підтвердження, ми зараз про них теж дещо поговоримо, але поки це буде так. Так як я це роблю для іншої людини, я зараз входжу під Google аккаунтом цієї людини в режимі інкогніто, я зараз це не буду показувати, я прошу його натиснути на телефоні, що можна зайти, щоб все це зробити. Ось потім, звичайно, я вийду з цього аккаунту і роблю це в режимі інкогніто, щоб не фіксувалися ніякі дані мої, не приєднувались до того аккаунту, щоб це було відокремлено, так скажемо. Так, ось ми зареєструвались під цим Google аккаунтом, під який ми ввійшли, і тут нас тепер питає веб-сайт. Так, тут у нас є усі ці дані. Усі ці дані, сайт компанії ми вставляємо. Ми вставляємо назву компанії, пишемо Клініка Лікар Ковальчук. Наша назва має відповідати назві на карті, пам'ятаємо. Work email, country, Україна, Ukraine.
Телефонний номер клініки в нас беремо 380. Так. Кількість працівників я не знаю, хай буде. Створити аккаунт. Бачите, нам пише, що наш Gmail аккаунт, він ніяк не пов'язаний з нашим сайтом, тому треба буде підтвердити. І далі наступна операція. Як ми можемо підтвердити, що той сайт, який ми вказали, він нам належить? Ми можемо підтвердити за допомогою доменної пошти. Це найпростіше. Якщо доменна пошта створена, майже кожен хостинг-провайдер пропонує створити доменну пошту. Наприклад, в Хостинг Україна, де я найчастіше це роблю, от я покажу, як це виглядає. Це виглядає наступним чином: є розділ "Пошта", ви можете створити поштову скриньку, і у вас буде доменна пошта. От вони у вас, і ви можете зайти на таку пошту, натиснути "Увійти", і можете зайти і почитати ті листи. Треба зайти і перевірити там лист. Так як зараз це я роблю з людиною, то я його прошу просто отримати там лист і натиснути "Підтвердити". Я вписую його доменну пошту тут і нажимаю "Відправити". Зараз я напишу цій людині, що вам на ту доменну пошту має прийти лист, натисніть там "Підтвердити". Також у нас є варіанти підтвердити за допомогою файлу. Тобто ми можемо, якщо у вас немає доменної пошти, ви не хочете її створювати, ви можете в себе на хостингу або через панель керування хостингом, якщо у вас є доступ до файлів, які знаходяться на хостингу, або якщо ви прям супер такий користувач, і у вас є якісь файлові клієнти, ви знаєте, як під'єднатися по IP-адресу до своїх файлів і можете туди передати. Ну, наприклад, я використовую таку програму, яка називається FileZilla. Ось, FileZilla. Ось, але, в принципі, в кожного хостингу менеджер файлів зазвичай є. Ви берете, завантажуєте цей файл і маєте його поставити в корневу папку. Ось інструкція. Або ви можете, якщо у вас є програміст, який займається сайтом, просто дати йому цю задачу, отак от скопіювали, скачали цей файл, натискаєте, він, звичайно, завантажиться, і даєте йому цей файл, він його ставить на вашому сайті, просто з'являєте цей файлик. І ви можете натиснути потім за ось цим посиланням, і цей файлик буде у вас на сайті. Я не знаю, чи потім можна видаляти, чи ні, але, в принципі, вам погоди не робить. Якщо у вас на цьому Google аккаунті є пошукова консоль, тобто у вас сайт під'єднаний в Google алгоритм за допомогою консолі, і це на цьому аккаунті, де ви це реєструєте, то ви просто нажимаєте через пошукову консоль, і тоді через консоль там окей, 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 там це можна зробити. Тобто Google каже, що так, цей сайт у вас у власності в консолі, і передає ці дані Trustpilot, і він каже, що підтверджує. Можна за допомогою метатегам так само, можна вставити HTML-код на сторінку і передати це.
Так само підтвердити. І можна за допомогою DNS-запису. Що таке DNS-запис? Це коли ви налаштовуєте домен, у вас в особистому кабінеті, ви коли кажете, що оцей сайт він на цьому домені, ви пишете записи, що ви підтверджуєте, що ці файли на хостингу відносяться до цього домену, щоб у вас сайт почав за вашим доменом відкриватись. І там можна додати DNS-запити, і можна оцей запис туди додати в форматі TXT, бо там є три формати, там різні формати AAA, різні. Ви робите формат TXT і вставляєте в оцей запис. Але якщо ви так підтверджуєте, то записи, вони зазвичай на DNS-сервері там 2 години десь проходить, поки вони починають працювати. То вам треба спочатку додати, почекати 2 годинки, а потім тільки нажимати підтвердити. Зразу це не спрацює. Я також хочу зазначити, що по додатковим функціям, окрім реєстрації, що є там різні функції в цьому каталозі, я, мабуть, пізніше, коли я краще в них розберусь в цих функціях, як їх налаштовувати, я пізніше ще зроблю одне відео окремо по Trustpilot, розкажу про переваги тих функцій, можливо, я побачу якусь платну функцію, яка, наприклад, буде корисною, я теж про це розповім, а якщо ті платні будуть не корисні, я вам, повірте, теж так скажу. Ось, тому це буде ще одне відео, мабуть, чуть пізніше, коли я сам в цьому всьому добре розберусь, зроблю, але це треба час, тому що зараз я поки не маю просто часу фізично попрацювати добре з цим каталогом. Як мінімум, я для своєї компанії це зроблю, на всі ті можливості перевірю і потім буду, звичайно, розповідати людям. Отже, друзі, на жаль, та людина, для якої ми все це реєстрували, не може зараз перевірити доменну пошту, а я не хочу затримувати запис цього відео, тому я продовжу в тому аккаунті, який вже створив перед цим для клініки Центру сімейної медицини з Кам'янця-Подільського. І тут я, в принципі, все заповнив, але коли ви зайдете перший раз в ваш кабінет, він буде виглядати приблизно ось так, не приблизно, а ось так. І що вам потрібно перше буде зробити? Вам потрібно буде заповнити дані про вашу компанію. Отут зліва нажимаєте Settings, і отут Profile Page натискаєте і заповнюєте дані. Перше, що ви можете зробити, якщо у вас ваш Google аккаунт і Google Business знаходиться на вашому аккаунті, ви можете синхронізувати, натиснути Sync with Google Business. І якщо на вашому аккаунті, ну в даному випадку на моєму аккаунті знаходиться, наприклад, ця компанія, то я просто вже синхронізував, то вся інформація про компанію підтягнеться з Google Business. Більш того, якщо ви синхронізуєте Google Business Trustpilot, то автоматично ваш бізнес буде верифікований, тобто ваша фізична локація. Якщо цього не зробити, то потрібно буде проходити додаткову перевірку, наприклад, за допомогою документів. Я зараз вам це теж покажу. Перше, ми заповнюємо назву, так само, як на Google карті, вписуємо ваш сайт, додаємо логотип і натискаємо «Зберегти і опублікувати» Save and Publish. Потім ми в Company Description пишемо опис компанії. Треба мінімум 200 слів, тобто Постарайтесь нормально так написати. Бачите, я написав 156 слів, мені навіть не вистачило, але я попрошу потім дівчаток дописати. Але максимально великий текст може бути. 200 слів – це десь 4000 символів, це реально круте місце, щоб написати великий текст, який буде індексуватись, який буде пов'язаний з вашою компанією. Ви ж бачите, ми підтверджували сайт, ми поєднували Google Business і TrustPilot, тобто ці системи взаємно синхронізуються, і це ж означає, що Google цінить цей каталог. Це ще один доказ того, що те, що я вам кажу тут, дуже корисно. Потім треба підтвердити деталі компанії. Можна підтвердити за допомогою Proof of Identity, тобто треба на ім'я і прізвище, яке ми вказали тут під час реєстрації, якісь документи буде відправити. Contact Details, тобто, бачите, тут не вистачає, тобто зараз Contact Details перевірені, тому що ми під'єднали Google Business до TrustPilot, але треба ще Proof of Identity, тобто якісь документи обов'язково, щоб ще підтвердити особистість, що це все керується якоюсь живою, справжньою людиною. Бачите, вони показують, як треба ID сфоткати на телефоні ось так, щоб все було видно. І починаємо процес верифікації. Ну, зараз я не маю цих документів, я попрошу це зробити власника бізнесу, тому що, ну, на жаль, я не можу тут отримати документи людини, тому це доведеться зробити особисто, це дуже шкода. І ми заповнюємо категорію. Бачите, у нас тут достатньо багато, там багато категорій, не так багато, як Google Business, але бачите, от медичний центр в мене потім, стоматологічна клініка, тому що там є стоматолог, медичний місцевий сервіс. Я, до речі, думаю, що це як типу швидка допомога, нам це не зовсім підходить, але я додав. Медична клініка і медична лабораторія, що дуже важливо для нас, бо у нас клініка аналізів. Ну і контактна інформація. Наш корпоративний імейл обов'язково вказуємо, телефон, який на точці на Google карті, і вулиця, адреса, індекс такий, як на карті, місто і країна. Це все ми зберігаємо. Тут вже плюс план якийсь, платні послуги, я поки ж кажу, я не знаю, окремо відео на це все, на всі ці штуки. Ну і що ми можемо зробити після того? Ми можемо побачити публічний наш профіль. Тобто ось він з'явився, і ми бачимо, що тут 0 відгуків, тобто можна отримувати відгуки. До речі, якщо у вас вже люди багато залишили відгуки, так як якраз це випадок центру сімейної медицини, вже дуже людей багато в місті, там було, і всі знають, що це за місце, і, в принципі, багато людей залишили відгуки, то можна якось тепер організовувати збір ще відгуків в TrustPilot. Можливо, другий раз людина залишить ще відгук в TrustPilot. І при умові, що через деякий час точка на карті підтягне ці відгуки, буде загальна кількість відгуків. І ви представляєте, якщо у вас, наприклад, там і там 500 людей залишили відгуки, ті самі.
То тепер вже, якщо їх об'єднає, то це буде 1000 відгуків. Це дуже круто. Тим паче, що ми нещодавно і скоро вийде такий невеличке, типу, відосик такий з Вікторією, моєю співробітницею, де ми якраз перевіряли, як відгуки впливають, і порівняння з тим, як впливають пости, інформація на сайті, саме на Google карті. І там відгуки реально дуже сильно домінують. Там можна настроїти віджит на сайті, як на Mappers, до речі. У мене на сайті, якщо зайдете на Mappers GEO, тут внизу в мене є віджит на TrustPilot. І якщо ви там залишите мені відгук, я вам буду дуже вдячний. Тому що, поки цей відгук там один, від мого реального клієнта, я його не просив, я ще нікого не просив, то мені показало рейтинг 3,7, хоча він залишив мені п'ятірку, тому що на TrustPilot потрібно хоча б 5-6 відгуків, щоб в тебе там середній рейтинг сформувався. Не можна залишити один і тебе буде зразу 5. Треба декілька. Бачите, яка система в них. І тут ми бачимо, що можна через пошту, тобто якщо у нас є CRM-система, якщо ми можемо контактувати з людьми, то відправляється емейл людині, і, типу, якщо CRM-система фіксує замовлення, наприклад, у випадку, коли ми товар продаємо, так, на якомусь магазині, якщо замовлення якимось чином фіксується, можна все це обіграти таким чином, що замовлення в кінці буде ще відправляти імейл з формою на TrustPilot, і люди будуть залишати вам відгуки саме в цій системі. Тут різні продукти, ну, тобто розбір TrustPilot, я ж кажу, я зроблю окреме відео, аналітики і так далі. Це не дуже популярний сервіс в Україні, але через те, що Google цінує інформацію на цьому ресурсі, індексує його і дуже часто підтягує цей каталог в інформаційну панель Google бізнесу, і ці сервіси, бачите, між собою синхронізуються, поєднані, тобто високий рівень довіри до TrustPilot з боку Google. Тому це обов'язкове місце для розміщення і обов'язкове місце для такого, так скажемо, невеличкого просування в цьому напрямку. Якщо ми зайдемо, от в мене Mappers є отак, ця сторінка, то в мене тут є один цей відгук, п'ятизірковий, і він написала його людина з США, наш клієнт. І бачите, тут, до речі, філіали. Що круто тут, те, що є змога додавати філіали, locations, бачите? І ми можемо імпортувати locations їх. Вот, і можемо CSV файлом завантажити з Google бізнесу. Я, до речі, добре, що я сюди зайшов, про це сказав. Якщо ми в Google бізнесі, там є змога завантажити CSV файл, ми можемо його сюди перезавантажити, і всі наші локації підтягнуться. Як це зробити? Ми заходимо в Google профіль компанії, Ну, я не можу зараз це зробити, тому що я в своєму Google Business, в мене там Кам'янець-Подільська міська рада, я б не хотів, щоб вона залетіла до центру сімейної медицини, але і ось так це робиться. Ми виділяємо всі філії, дії компанії, завантажити список компаній, дати CSV файл і нажимаємо завантажити. І в нас завантажується файл в Google Бізнесі. Ось він. Завантажився оцей файл. Ось він, ми можемо його відкрити. Бачите, тут він буде з іерогліфами, але нам це не... І ми потім тут в локаціях додаємо цей файл, і вони всі підтягнуться. Ну, я це не буду робити, тому що... Але або можна це зробити вручну. Я точно пам'ятаю, що це можна було зробити. Це імпорт, а тут от, Add Locations Manually. Тобто вручну ми додаємо кожну локацію. Якщо у вас їх не дуже багато, ми кожну точку додаємо. Тобто це тим і дуже круто, що ми можемо додати всі наші локації TrustPilot в одному кабінеті. Тобто, як з випадку з центром сімейної медицини, в них є пункти забору, і туди їх можна всі додати. Бачите, як Mappers GEO у нас. Бачите, у нас є локація офіс в Києві і офіс в Кам'янці-Подільському. Тому це якби от можна подивитись на всі, бачите? Тому це, бачите, відгуки, мабуть, рахуються на дві локації, тобто 3,7 це з одної, тому що тут 5,0 і тут 0. Не знаю, як вони так рахують. Ну, така от ситуація. От бачите, Кароліна Connect нам дала відгук. Дякую їм за це. Якщо вам цікава тема просування на Google карті, маркетингу, реклами, то цей канал якраз те місце, де ми про це говоримо, спілкуємось, є окремі ефіри, називається Maps and Ads. Вони не часто, але там дуже така крута інформація саме з просування. Я вас запрошую приходити. Але ще більше я вас прошу, обов'язково підпишіться на цей канал і поставте лайк цьому відео. Я старався. Чесно. І це відео, до речі, ексклюзивне для україномовного каналу. Більше воно поки ніде не вийшло, тому спеціально для вас. Добре, дякую, якщо ви вже підписались.